Тож ви брали участь у дебатах з ним, а я читав його книгу про те, що Ісус був кимось на кшталт квазі божества, тому що у людей було розуміння єрархії божеств. Тож Ісус був одним із них посередині, а не на горі. Це його головна думка. Він дає багато прикладів цього у греко-римському світі. Що покаже найкраще, що ранні християни сприймали Ісуса інакше. Може, якийсь текст, який вказує на це. Так, Я можу дати кілька прикладів. перш за все, я вважаю Барта Ермана правим у тому, що він не приймає еволюцію Ісуса від людини до божества. Ерман правий у тому, що церква вважала його Богом з самого початку ми не погоджуємось в тому, що вони мали на увазі під цим. Ерман не побачив наголошення на сильній божественній формі на ранніх етапах. він думає, що це починається з адопціоністського погляду. Бог всиновлює Ісуса під час воскресіння і хрещення для вічності. Я стверджую, що, хоч картина не ясна, не існує чіткої послідовності подій, різні групи ймовірно вірно по по-різному сприймали Ісуса з самого початку. Але було дві важливі речі. існувало конкретне ототожнення Ісуса з Богом Ізраїля. не в тому сенсі, що Ісус є Богом Отцем, або що Ісус з Назарета повністю тотожний всьому Яхве. але зв'язок між ними був надзвичайно тісний. У цього є паралелі також і в іншій літературі та інших посередниках, представниках античності. Але також є і суттєва різниця, тому цей зв'язок досить унікальний. Крім того, в ранній християнській літературі є чіткі місця, де ісусу приписуються характеристики ненародженого, нествореного божества. Багато вчених вбачаються у посланні до євреїв, де Ісус виразно відокремлений і стоїть вище янголів, тобто він духовна істота, але не в тому ж розумінні, що янголи Або погляньмо на Євангелію від Івана, де з одного боку він є учасником творіння. Все твориться ним через нього і для нього. Це зветься ролю деміурга, ремісника або інструмента творіння, що є дуже розповсюдженим поглядом на божественність у стародавньому світі. Але Ісус робить це не як створений янгол або інша істота. Він робить це як той, хто сам є вираженням Бога, а тоді стає людським проявом Бога через втілення. Один з моїх найулюбленіших текстів, який я приводжу, в приклад, не входить до нового завіту. Це робота одного з отців церкви Ігнатія Антіохійського. Не пам'ятаю, чи це лист до Ефесян чи до магнезійців, але він пише, що Ісус народжений як людина, але не народжений як божество. Це раннє друге століття, Я вважаю, що це чітке проголошення того, в що вірить багато християн. Він справді був створеною людиною, але в тому, що стосується божественності, то він не був створеним. Він має найвищу форму божественності. Я думаю, що цей погляд найбільш послідовний. Він відповідає книзі одкровення, посланню до євреїв, Евангелії від Івана та також деяким посланням Павла наприклад, гімн Христа, та перший розділ до колосян.